Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо ось таке нове надходження. Infiniti G тридцять п'ять X дві тисячі восьмого року випуску з три і п'ять бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль має чудовий вид, гарний технічний стан. Ось такий красивий японець. Має пам'ять сидінь, мультируль, шкіряний салон світлого кольору, дуже в гарному стані. Тонування тут <laughs> дуже сильне, як бачите, в автомобілі. Всередині нічого не видно. Двозонний клімат-контроль, мультимедіа, мультируль. Пробіг автомобіль має двісті сімнадцять тисяч п'ятсот дванадцять кілометрів. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.